Так, значить, перестала стікати вода. Це вже відро злите, це вже друге відро. Так, ну, півтора відра, по суті. Значить, добре, що в цій машині відкриваємо кришечку фільтра, так, зняли. От. В цій машині Bosch серія шість, так, є така от шланг для аварійного спуску води. Бо є інші, в яких просто, просто викручуєш фільтр, оцей отак от ручку, і воно тече. І ти його з підлоги збираєш. Добре, якщо на дні вода, а якщо її просто море, то це просто жесть. Тоді вибирати там два відра води, яке тобі зараз зілється. А тут так. Взяв якусь невисоку каструльку чи мисочку. Так, злив, перелив відро. Там злив в душ, краще, правда, не в душ, бо особливо спочатку і вода дуже чорна йде, така саме знизу застояна, а потім вже така, бачите, воно не виполоскане і зупинилось, перестало викачувати. Ніби гуде, ніби крутиться насос по звуку, але не хоче викачувати. Значить, тут одне з двох. Забитий фільтр, непрацюючий насос або забитий сточний шланг, по якому вода виходить. Значить, перша операція – зливаємо воду, так, або викручуючи фільтр, і вона просто тече. Ну, цю ручку фільтра, вона просто тоді тече, її доводиться бігом збирати совочком, так. От. Або якщо є отака от штучка для аварійного стоку, це прям супер. От. А далі стече добре, там тоді якихось ганчірок трохи покладемо, бо все одно чуть-чуть щось в кінці підтече. І викручуємо, значить, фільтр. Так, значить, викрутив. Викрутив, значить, фільтр. Мало того, що він так загажений, да? І трохи грязючки витікло в процесі ще спуску і викручування фільтра, тако прям чорного витікло такого. Це зараз почищу щоткою. Але витягло ще отаке. Так. Думаю, приблизно можете уявити. Да, Павлик, бррр. Бррр, Павлик. Це мій синочок. Бачите, да? Ото тут трошечки, але тут дай чуть-чуть сміття і разом з цією монеткою вже може перекрити. Можливо, це є причина. Зараз я почищу само собою, але ще треба буде зазняти, чи крутиться насос. До того, як закручувати і провіряти, все-таки зазняти, чи він крутиться під, під час роботи. Так, повертаємо, значить, на режим віджиму, не полоскання, а чисто віджиму. Натискаємо, включаємо заодно на смартфон. Смартфон якраз і згодиться в плані підсвітки. Вімкнемо підсвітку так і подивимося, що воно там робиться, чи крутиться насос, чи ні.
Ну, це витекло трошечки води, воно завжди так чуть-чуть капельку води в режимі віджиму кидає. А зараз почне віджимати. Так, хитає, бо вона зараз стоїть в тому місці, де вона була встановлена рівно. Ну, хай хитає. Цікавить насос. Звідси ми добре бачимо крильчатку насоса, можна й самому оком не заглядати, а отак смартфоном і зняти. Зняти чи просто ввімкнути в режим смартфон з підсвіткою і дивитися через екран. Можна побачити, що крильчатка насоса трошки, трошки намотане якесь волосся. І внизу, там внизу якась є паличка. Можна спробувати взяти якусь викрутку і ту паличку виковиряти, то чи, чи вона там випадково не, не клинить. Так, от ми знайшли причину. Цвях. Як він туди потрапив? Це вже домашнє вияснення треба, але от крильчатка закрутилась. Ну, вона зараз почала. Центрифуга ще крутнулась трошки, підкачала. Але крильчатка запрацювала. Оцей цвях клинив, монетка ще не давала доброго протоку води. Мотор, як бачимо, працює, міняти його не треба буде. Але раптом ще може забути забути вихід, забитий вихідний випускний шланг, то тоді навіть і моторчик не поможе. От зараз, значить, я зупиняю цей процес, е- закручую фільтр і подивимося, чи воно буде відкачувати. Так, включив режим полоскання, щоб підлило води, так, але я не буду набирати прям геть до середини бака, так. Зараз просто зупиню, переключу на режим віджиму. Чуть-чуть води ще хай піділє, може сто три літра. І включимо режим віджиму і подивимося, чи воно відіжме. Водичку долє ще трошки. Так, вертаємо на старт. Переключаємо на віджим. О! Чути, як хлюпнула прям вода, аж пішла по шлангах. Так, прям пішла качати вода по шлангах. Все.
Вот така от справа. Значить, закриваємо фільтр. Правда, перш ніж цей кришку фільтра, перш ніж його закривати, е- помиємо його трошечки, щоб він був чистий. Тоді закриємо. Вот. От. Тут він специфічний в Бошеві. Ще одмиємо і хай працює. У мене воно осталось не виполоскане, я зараз переключу на режим полоскання. Поставлю на місце, щоб його не калатало там, де воно було виставлене. І хай працює. Ну, отакі етапи роботи. З стиралкою вже мав діло не раз. Була в нас раз і забита, і повністю забитий. Колись стара, коротше, якась кофта така шерстяна в'язана була кинута. І вона так розлізлась, та стара кофта, що забила начисто сточний шланг. Просто його не вдалося потім пробити навіть тими тросами для каналізації, довелось новий купувати. Бувають, вам летять насоси, але в першу чергу дивимося, звичайно, чи щось механічно не заважає цьому всьому. Блін, встановити треба, вирівняти. І все. Успіхів, хай у вас все працює, так? А про заміну насоса на іншій машинці я вже відео знімав, правда, на рос-, на російськомовному каналі. Ну і все, хай у вас все вдасться. <laughs> Всього найкращого, з вами був Леонід Котвицький з цим коротеньким відео.